Привіт! Сьогодні на огляді у нас ноутбук Acer Swift X14. Потужний інструмент для творчості та роботи, що поєднує в собі стиль, продуктивність і сучасні технології. Він ідеально підходить для креаторів контенту, казуальних геймерів та ентузіастів преміальної техніки. Давайте подивимось, чому цей ноутбук вартий вашої уваги. З самого початку варто зазначити, що Acer Swift X14 ідеально підходить для людей, які працюють із 3D-моделюванням, відеомонтажем і графічним дизайном. Завдяки своїй потужності та новітнім технологіям цей ноутбук стане відмінним вибором для тих, хто створює контент на професійному рівні. Але це також ідеальна машина для казуальних геймерів та ентузіастів, які хочуть мати преміальну техніку, здатну справитися з будь-якими завданнями. Так, ну що, давайте подивимось, що ж тут у нас всередині. Acer Swift Series для геймерів та ентузіастів. Так, ну все, по коробочці тут все досить добре, то шнурочки, да. Шнурочки, да, так, ага, тут навіть для євророзеток є. Це теж дуже важливо, якщо ви постійно їздите туди-сюди. Так, блочок, все чудово. Це, як завжди, Acer дуже ретельно все упаковує, виглядає все досить гарно. Це сміття все прибираємо. Так. Ну, дивіться. Так, ну що, давайте враження. Враження, ну, досить прикольні. Якщо вірити те, що в ньому там дуже багато всяких геймерських штук, то його товщина, ну, норм. Ну, я не знаю, скільки тут десь 2 сантиметри до одного так іде. Так, по вазі взагалі не дуже важкий. Давай подивимось, що тут у нас є. Ну, виглядає норм. Я б сказав би так, знаєте, я користувач Apple технікою, тому для мене, ну, ці клавіші якраз я от дуже люблю, коли ось вони саме такі матові і досить це зручно. Дуже, дуже зручний friendly дизайн. Давайте спробуємо його увімкнути. Ось. Swift X14, вітання. Вау. Якщо ви чуєте, це працює кулер.
Я так розумію, що він зараз запускає всі свої служби, і, ну, це не дуже гучно. Ну що, ну сказати, ну, кольори супер круті. Супер круті, все працює швидко. Так, вилітає все досить швидко, ось можете подивитись. Все, що потрібно, ось файловий менеджер, все працює, Edge. Ну що, ну, виглядає потужним. Розумієте, зараз ми ігор ніяких встановлювати не будемо. Я думаю, що ви самі вже спробуєте ці всі ігри встановити. Але що я бачу? Для тих користувачів, які постійно планують використовувати цей ноутбук для роботи, він дуже зручний, легкий і компактний. Це ось все. Тобто це не дуже велика модель, і він дуже, дуже потужна. Що у нас тут по роз'ємам є? По роз'ємам у нас тут USB 3.0, також у нас є під microSD вже готовий порт. Також порт HDMI класичний, ще один USB і два швидких Type-C. І також є під джек 3.5 на навушники. Давайте поговоримо про дисплей. Acer Swift X14 оснащений 2,8K OLED дисплеєм з частотою оновлення 120 Гц. Це означає, що ви отримаєте не тільки неймовірно яскраві кольори та глибокий чорний, але й максимальний комфорт для очей завдяки сертифікації Eyesafe. Хочу вам продемонструвати, як працює функція керуванням яскравістю дисплея. Все досить просто і досить чітко. Тобто я можу F5 натискати, щоб його прибирати, F6, щоб його додавати. До речі, ось зараз він, от саме зараз, на цьому промо-відео ми можемо бачити, що це всі кольори. Тобто, якщо ми його навіть будемо шевелити сам дисплей, то ми побачимо, що цей LED, який там встановлений, а саме це OLED дисплей з частотою 120 Гц, він максимально точно приємний до очей і максимально точно передає всю кількість кольорів, яке має це відео. Ось на прикладі даже ще раз можемо подивитись картинку, яка є на цьому сайті DaVinci. Це не є рекламою DaVinci, до речі, це просто як приклад того, що ми можемо вам показати на саме цьому варіанті сайту. Да? І як працює і інтернет, як працює браузер і так далі. Ну, якщо ми зараз бачимо, то ніяких тормозів, все чітко. Цей дисплей, який підтримує 100% DCI P3, що дає вам надзвичайно точну кольоровідтворюваність і сертифікацію Display HDR True Black 500 для кращих чорних відтінків. Для дизайнерів Просто знахідка. А якщо ви виберете IPS-екран, він також буде підтримувати 2560 на 1600 пікселів і 100% sRGB, що ідеально підходить для точного кольоровідображення у графічному дизайні. Перейдемо до продуктивності. Acer Swift X14 працює на процесорах Intel Core Ultra, які оснащені AI Boost для прискорення завдань, пов'язаних з штучним інтелектом. Це забезпечує неймовірну швидкість і ефективність при роботі з великими файлами або складними проектами. З Nvidia RTX 4070 та сертифікацією Nvidia Studio цей ноутбук ідеально підходить для роботи з відеомонтажем, рендерінгом та 3D-анімацією. До того ж, ви можете отримати до 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X і 1 ТБ SSD, що забезпечить миттєвий доступ до ваших файлів і проєктів. Тож ви не витрачатимете час на затримки або завантаження. Я хочу вам продемонструвати, як працює ця штука за допомогою монтажки якогось відео. Ми вирішили всією командою завантажити DaVinci Resolve з офіційного сайту прямо зараз, для того, щоб вам показати перше. Це як він завантажується, як він працює. Він працює, ну, все супер швидко. Ось бачите, тут зараз інтернет, це мобільний інтернет. Тобто ми не підключали ні шнурового, то щоб ви розуміли, що все працює супер. До речі, ті кольори, які нам демонструє сам сайт, ми можемо, ну, пересвідчитись, як я, моїми очима, і ми зараз, коли тестували це все підключення і так далі, ми можемо дивитись, що, ну, він просто чудовий. Чесно, повторюсь, я як користувач маків, я можу вам сказати, що це, ну, передача кольорів, ну, максимально точна, до якого звикли мої очі. Так, ну що, давайте тестанемо його, що у нас тут по DaVinci. На кінець воно завантажилось, я його налаштував, відкрив, і давайте запишу якийсь відос. Ось, наприклад, так, hey, hello, привіт, це Citrus, тра-та-та, чики-чики, все це достатньо, я думаю, так. Тепер давайте я його перетягну в проект. Так, перетягну в проект. Так, і ось що у нас тут вийшло. Ось я в проєкті. І ось наш DaVinci. Ось там щось я показую. Я думаю, що для професіоналів вже буде цілком цікаво перевірити всі його можливості особисто. Acer Swift X14 також має AI-можливості, включаючи інтеграцію з Microsoft Copilot, ваш персональний AI-компаньйон, який допоможе підвищити продуктивність, організувати робочі процеси та автоматизувати завдання. До речі, з приводу Microsoft Copilot. Просто покажу, що воно таке. Я думаю, вам це буде досить цікаво. Сайт Microsoft.
Заходимо, вводимо Microsoft Copilot. Він досить швидко туди потрапляє. Далі ось у нижньому віконці ми пишемо якесь повідомлення, просто наводимо курсор. Ну, наприклад, що? Наприклад, world. World. Світ. І він вам, правда, на англійській мові, він вам розповідає, що таке світ і що з ним може робити. Я думаю, вам самим буде цікаво провести ці досліди, що воно таке, це за функція. Я думаю, що якщо я зараз від себе буду це робити, це буде для вас не також цікаво, якщо ви будете задавати ШІ-помічнику свої питання. Що стосується дизайну, Acer Swift X14 є неймовірно тонким і легким. Його товщина всього 17,9 мм, а вага 1,5 кг, що робить його ідеальним для подорожей і мобільного використання. Корпус з алюмінію надає йому елегантного вигляду та міцності. Особливий акцент на екологічність. Тачпад зроблений з матеріалу Ocean Glass, що використовується з переробленого пластику. Дизайн чіткий. Мені дуже подобається. Все тут по портам, все по. Ми вже говорили про дисплей, про кнопочки, тачпад. Тачпад взагалі чіткий. Дивіться, все як я люблю, все відкривається, все показується. З приводу дотиків, якщо порівнювати з Mac'ом, то ось дуже схоже. Тобто по відчуттю от дуже схоже і по швидкості відтворення, да, все якраз чітко. Ось відосик знову. Це також сайт. Якщо ми переходимо, наприклад, на Copilot, ну, коротше, все, да, все досить, досить чітко, все по рухам, все по дотикам, все мені дуже подобається. Не можна забувати і про можливості підключення. Wi-Fi 6E і Bluetooth 5.3 забезпечують швидкий доступ до мережі, а порти HDMI 2.1, USB Type-C, Thunderbolt 4 і microSD роблять ноутбук максимально універсальним для будь-яких потреб. Для того, щоб ваша робота була комфортною, Swift X14 має DTS X Ultra Audio для чистого об'ємного звуку, а також Acer Purified Voice 2.0 для шумозаглушення, щоб забезпечити чистоту голосу під час відеодзвінків. Зараз ми спробуємо продемонструвати звук цього ноутбуку. Наприклад, я зайду на YouTube і включу якийсь трек хіти 2024, наприклад. Поки я з вами розмовляв, ось було знайдено канал Benson Boone, Beautiful Thing. І тисну play. Так, звук пішов.
For a while there it was Rough, but lately I've been doing better than the last four cold Decembers I recall.
Досить потужно. І гучність прибирається тими ж клавішами F2, F3, як зазвичай. Досить плавно перемикається звук, без всяких кроків, тому дуже приємно регулювати.
But I know the things
До речі, знову дисплей.
take away,
Це на ютубчику.
and I hold you every night.
Можна слухати. Тому з приводу саунду, я думаю, що ви вже протестуєте вже це все самостійно. Я звучок вимикаю. Відосик, бачите, там джин-джин-джин, грають, веселяться, а ми продовжуємо далі. Також варто відзначити веб-камеру з функцією TNR, яка знижує шуми в умовах поганого освітлення. Наприклад, blackout і ви з кимось вели Zoom. Я впевнений, що ця функція допоможе вам витягнути це максимально до сприятливих умов, щоб хоча б ви могли контролювати, да, продовжувати ту презентацію, яку ви вели, чи що ви там вели через Zoom. Тому спробуйте цю функцію. Я думаю, що вона допоможе у вашому повсякденні, коли ви будете використовувати вашу веб-камеру. Swift X14 має унікальний MUX Switch, що дозволяє перемикатися між інтегрованою та дискретною графікою, залежно від ваших потреб. Також є AcerSense – система персоналізації, яка налаштовує вашу систему для максимального комфорту. Acer Swift X14 – це потужний ноутбук, що поєднує високопродуктивні компоненти, чудовий дисплей, AI-можливості та стильний дизайн. Він ідеально підходить як для творчих професій, так і для ентузіастів, які цінують преміальну техніку. Якщо ви шукаєте мобільний, але потужний інструмент для роботи чи розваг, Swift X14 точно вартий вашої уваги. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. До нових зустрічей з Citrus. Бувайте!